У Житомирі триває конкурс декламації поезії серед школярів з нагоди Міжнародного дня рідної мови та дня народження Тараса Шевченка, організатором якого виступив фонд родини розенблат. Засновниця фонду Олена Розенблат розповідає, від самого початку організатори планували провести конкурс декламації відомих поетів із шкільної або позашкільної програми. Втім, коли діти почали надсилати авторські твори, умови конкурсу змінились.
Ви знаєте, здивуванню не було меж, коли почали надходити перші роботи. Я просто була дуже здивована, наскільки все ж таки наші діти талановиті. І ми вирішили, що найкращі діти ми подаруємо і організуємо поїздку містами Українами. У нас проходила в минулому році така акція від фонду «Подорожуй разом з фондом родини розенблат». І, скажімо, переможців, я думаю, що це буде не менше 15-20 дітей. Я думаю, що ми повеземо в якесь цікаве місто нашої країни.
Засновниця фонду родини розенблат додає, усі діти, які візьмуть участь у конкурсі, отримують пам'ятні нагороди, а після завершення фонд планує видати збірку, до якої увійдуть роботи конкурсантів.
Коли до нас почали приходити перші роботи, це були авторські вірші, і, мені здається, вже більше 10 авторських віршів до нас надійшло. Я, чесно кажучи, ну, скажімо, шокована в приємному сенсі. І ми також вирішили, що ми зробимо книжечку, і туди війдуть роботи дітей, які приймуть участь в конкурсі. Ми запросили фахове журі, яке визначить найкращих, але ми також вирішили, що всі діти, які приймуть участь, будуть нагороджені дипломами.
Подібні конкурси дозволяють дитині творити та відчути, що її поезія – це не просто списаний аркуш паперу. В цьому переконана викладач української мови та літератури Ірина Лубківська. Педагог вже впродовж 7 років разом із учнями школи номер 20 проводить літературні студії, і її вихованці також подали свої роботи на участь у конкурсі.
Я навіть не можу пригадати конкурси якісь, щоб діти десь могли декламувати свої поезії прямо в Фейсбуці, щоб на це дивилися інші люди. Тому я дуже вдячна фонду родини розенблат за надану можливість. І хочу вам сказати, що мої діти навіть для мене відкрилися ще з іншої сторони, тому що вони пишуть і несуть поезії мені, я їх читаю, я розумію, що їхні вірші – це музика їхньої душі. Іноді вона мінорна, іноді вона мажорна. Звичайно, більше печалі в цьому, бо, можливо, не кожна дитина може розказати щось батькам, друзям. А аркуш паперу – це друг, і йому можна повідати всі тайни душі. І тому, звичайно, Хочеться, щоб такі конкурси були, і нехай це буде 1000 переглядів або 10 переглядів, але ця дитина зрозуміє, що вона почута. Оце головна мета, мені здається, конкурсу, тому що обирати переможців – це не головне. Треба обрати однодумців і треба робити красивішим наш світ.
Для участі у конкурсі необхідно записати відео того, як ви читаєте вірш українською мовою, і надіслати на сторінку фонду родини Розенблат у Facebook або ж на електронну пошту до 9 березня включно.